І бог наш завжди нині, повсякчас на віки, віків. Йді, поклонімся цареві нашому Богу. Йді, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Йді, поклонімся і препадам самому Господи Ісусу Христу, цареві Богу нашому. А у слави душе моє, Господа, Господи Боже моєго звелича і всі зло. Вони сповідання володіє подоблах си одіяйся світом, яко ризові. Розтирай небо, не боєхожу, покривай водами на привиспенє своє. Поного доки на восхождення своє, ходяй на крилу вітранню. Горі, оно своє духові, своє своє пламеньох нема. Землю на твердий, я не, не преклониться обіг бік Не Знай, коли завдіяні я на горах стануть води. От запрещання твоєго побігну, то до гласа грома твоєго убояться. Господи, гори не схоїть поля в місто, їже основали. Превір положилися, його же не прийдуть, ніж обратяться покрити землю. Поселай сошників в небрі, послі його пройдуть води. Принцесвіни, я жду до нагрив жажду свою, а ти це небесний, приветаю до средні каменя, до дядя, на твоєї при них своїх от блода діл твоїх насидиться земля. Рози треба скотом і злах на службу чоловіка. з веселі бо землі, вина веселить серце чоловіка, властите лице є і хліб серце чоловіка укріплений. Насити це тревогольне, кедра Леванський же єси, насадил. Там, оптицево, зніздяться. Тіме, горе, високе оленьками прибіже щезає. Сотворили, славно во времена, сонце позна запад свой. Боже лисить, мої без нож, нейже продиси звірі. Добро Ским нірикаєш ті, восхити ти взискати від Бога, пишу сонце, Осіясу мраши, союжа своїх хляб. Ізиди чоловік на діло своє, і на діло не своє до вечора. Господи, вся премудрість суй сотворив іси, і спалиться земля, твари твої, сіле море великої, пространної, та могадий жені ще славо. Малиса великими, там у кораблі приплаває. Змійся, його же создали, сирогатися йому, всяк тобі чай дати пише Йому, бо благоврем'я. Да, <кху> Отбрашу вже тобі лице возм'ятаться, отими, що дуги, щезнути впер своє возв'яться, що духа Твоє все зажияв на лише лице землі. Буде слава. Господня во віки возвеселиться, Господь одієсводі за мене за вітри трястися, прикасайся, рамі дим'яца, Господь, Господи, Господи він в животі моє, бою Бога моєму дондежа, Господи, сіда моя, жовт веселюся, Господі, та й щезне це у землі і беззаконне це не бити їм. Благослови душа моя, Господа, запасуй, половила сить моє без, яко визволивши діла Твоя, Господи, вся премудрості утворила Сину, Сину і Святому Духу, і нині пресне, і во віки вікова. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Миром, миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освишній мирі, спасений душ наш, Господу, помолимся. Господи, помилуй. По мирі всього мира, благостоянні сітих Божих церкви і соєдини, всі, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Осьвятім храмі, самі свірую і благоувінім і страхом Божим ходячій воні, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святішим селенці, мархієреї, францисті папіримські, моблаженішим патріарсі нашим святославі, о преосвященніших архієпискупів і митрополитів, о Боголюбивих єпископів, чиснім пресвітер стіво Христі, дияконстрі, осем причті люди, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Обо охрани народі нашому, придержащих властих наш, його всем воїнстві, Господу, помолімся. Господи, помилуй. О святі обители всякому граді страні, і віру і живучих Господи помолімся, помилуй. О благоростворений Воздухом, о ізобилі плодов земних і временніх мирних, Господу, помолімся, помилуй. О плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінений, о спасений, Господу, помолімся. Господи помилуй. О збавитися нам у війської скорби, гнів і нужди, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Пресвято і пречистую, преблагословенної славною Володичицю нашу Богородицю і присну Дів Марію, со святими, пом'янувши, самі себе, і друг друга, і вежи живот наш Христу Богу передадім, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки. віків. Амінь, Господи, возвах Тобі услышим, услышим господи. Ах тобі услишення, войного сумоленя моєго, нехда возвати не тобі услышення, Господи, справиться, молитва моя, я кокадила пред тобою, возіяні руку моєю, жертва вечерня. Осишен'я, Го, Господи, О, Боже, Господи, транні устав моїх відверя, рождень, у снах моїх серце моєго слове самота. Не вчувати мене, сі чоловік є лише їй не заштуться, збрани збране На кожен праведник милості, обличить я, є лише грішна, де не намастить глави моє. Я лиший молитво моє благоволеня, і боже ти виша брикамені судії, усі лише на волина, моя, ось змогоша, як отол, що землі, просідися, на землі, розточившися кости їх при пригаді. Як об тобі, Господи, Господи, очі мої, на нього помахнатиме душу мою. Зобрани м'яс і тюржи ми, І от соблазділа ще беззаконіє. А до добре свою грішницю і не са де деше прийду. Гласом, Господи, гласом гласовим, Господи, помолився. Олені моє печаль мою пред ним возв'яшоним. Не дай ще задать мене, духо моєму, і ти позналася, стая, А по лицем по не може кожда, скрише сіть, смотря висловив розглядах. І не й мене, Один вік, суд мене, ні зискає душу мою. Господи, Господи, ліг, ти саповані моє час, ми на землі, живе. Твою воленю моєму, як осмирець, та жило. І спалення вонящи дня. Як укріпишеся паче мене, за тебе, і зади істинице душу мою, і стояти си і мене Твоєму. Мен да ж до правене до да не живо ста симні. не тобі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да буду душі твоїм немнищі, по молення моєго. Щоб ти кажеш, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, очищені чудес, з плочами областавши вселенною всю, хириога, не присвіти світильнице, небесив уподобистися благодатію, високого кожих са добродітельви, свій предлага. Ради Твого потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, опова душа, душа моя, на Господа. Чуде, чуде злочами, блиставши вселаною всю, Кирию, Йоанне, присвітлій світильнице, небеси подавиться, благодаті. Високого добродітель ми, звізди предлагає ми, стражити не наша, страже втрині та Ізраїль на Господа, дожде родний, облаки прийзящу, много текуше благодати, чудеси. Можени це Господні, всю землю мислано напаяєте, здраво піння Богу приносити понуждающа, як у Господа милосильно, ну, ізбавлені, Той златі зраїля, отці от беззаконні Його, і зціляти страсти, страсти душі тілеса. Хитрость удвоє істину, приємше, мучениця Господні, і зціляється, не чоловіческими лічбами, врачабними, но божественними вдохнуваннями. Хваліте, Господу, всі язиці, похваліте його всілє. Небесне сила подяша, святосіяння, світильниці кирия, доблі страдальце, сушик на землі, всіляйте ті леса, і душевне я за хреста ради, є Боже молите, спасти нас, як утвердиться, Його на нас, істина Господня, пребиває є я потоку слави, послідую ще Христу, і стожниця безсмертя, я вестися всім, сладкі сточає ти струї, тілесний я, цілебний врачування, і же крова, і струї, за Христа іздиявши Славу Цю і Сину, і Святому Духу. Самучена ковни спасія нам, душевної болізни нашої селя, Ірианту до дійствині її, ов, у пора в манильної облубезах. Єдинственної житті є даже до конца пожив, Кров'ю мученическою присвояється Христу, о, воїнських просіяв сослові їх. Небесним воїнствословієм град описується, тім же і в пам'яті, і зселення, полею двірою совершаючим, молявшися в душах наших. І нині пресної во віки не нетерплюча до видящиття, на дереві уснуша, подросім даюша. Як отаї же древле преступлення плодом, Сном погибельним снувшим, Божественний спасительною, Бодрость подаси, діва глаголаше плачуще, юже величає, Премудрость простив світе. Смертна Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, хрещена Запад Сонця, видівши світ вечерній, поємо Отця і Сина і святого Духа. що не землю. Возви догочі мої в городню дуже прийде, помож моя. Помож моя от Господа, сотвор що небо і землю Помож моя от Господа, і землю Господа Пиливачився і без гріха сохранитися нас, благословені, Господи, Боже, з наших і хвальний на ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милоствоє на нас, я кожа опована, славеніси, Господи, навчиння правданім Твоїм, благословення,си, Владико, кобра з мим'явданням Твоїм, благословені святий, просвітим я правдані Твої, Господи, милоствоя во ві. І в руку Твої не презрели твола, ти подобає тіні, слава подобає, сина, і Святому Духу, нині преснує віки і вікого. І сполні вечерню молитву нашу, Господеві. Господа помилуй. заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєю благодаті. Господи, помилуй. Вечера все вершене, і безрішного, Господа, просимо. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя дуже тіле з нашого Господа, просим. Прощенний, оставлені гріхові, перегрішені нашого просим. Добрих і полезних душам нашим і міра мірові, Господа, просим. Одай, Господи. Проче време живота нашого, мірі покаянні скончати, Господа, просим. Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирний, добра отвіта на страшні в судищі Христові. Проси, Господи, пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною, владичицю нашу Богородицю і преснудів Марію, со всіми святими пом'януши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді, Тебі, Господи, бо ти Бог милості, ласки, людинолюбності твій славого села, ймоцю і, і сину і святому духові. Нині час, на віки віки. Мир всі. і духовимо. Голови вашого Господа, Тебі, приклоніта. Нехай буде влада царства Твого, благословена і дуже прославлена, Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас. На віки віки. Амінь. Господи, а после прости ваше не дав Босвітну луну морською. висоту царства і учення ради. О, Богу художством непостижимою глибиною спиташа. О, Боже, віру на окасанного Твоєго нідра достигоша. І проповідаш безлітного Твого Сина. Їх, молитво, і хмолит всіх святих помилуй нас. Хабіво зудохочемо і живущому на небесиці, якого очі рав в руку, Господі свій, якого очі рабині в руку Споже Свія, так очі наші, Господу Богу нашому. Додажа. Угущадритне хрест твой, Господи, раю твер зародича віческому, і одислівшись, спавшися, Тебе розпечилося платю нашого поєм помилуй нас. Господи, помилуй нас, яко помноги спонсором Женія, не паче на посаду шанаше поношення дуже шукане ченія гордих, мучениця твої, Господи, не одвергошеся тебе, не оступиш од заповідей твоїх, тих молитвами помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Дуку. Придіти, вірним сусловіднес, пісне він чаєм Кирису, Ана. Ратан, благодати, Раден благодати і дадали і дадали просящих, просящих обильніше я. многообразні во всім я вишився, врачове присвітлої, тім же й молят у душах наших. І нині преснув, які вікого Амінь. Іх датя, беззаконні люди, і спага, сежи, сік на древу знесоша, То да чиста чисти. і пренепорошна мати Твоя я радаю, що взиваше чадо моє сладкої світи, моїми очима, у виймні, як опосереді, злодію на кресті привозитися, претерпіл, єси, їж землю на вогода. Нині, отпущай ще раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму самира, яково дістав. Очі мої спасання твоє є, живо готова пред лицем всіх людей, світ в відкровання язико, і славу людей Твій, Ізраїля. Кріпкий сади безсмертний помилуй нас. Безсмертний помилий нас. Я не волю за ти кріп і сади безсмертний помилуй нас. І нині борознові. Не, святай, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико, прости, беззаконня наша, святий, посіти, і цели, немощі наша, Імене Твоє го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, амінь. Отче наш, єси сина небесі, да святиться ім'я Твоє. Да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на і на землі, хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам долги наша, якоже, і ми оставляємо должником нашим, і не води нас свої скушені, но і збави нас от лукава, О, бо Твої царство і сила, і слава, і істина, і Святого Духа, нині Бог всякчас, на віки, віків. Амінь святих Твоїх мучених. Стіну учених, стіну необоримом, дарові Христевого боже. Тіх молот молитвами, совіти язиков, разори, церкву святою, укріпи, я пойди на балахі чоловіку люгу. Слава свій, Сину і Святому Духу і нині пресново віки амінь. Хрестом, Сина Твого благодатна. я, Ідольська прелестя упразнися, і демонська кріпость попрася, все ради вірні, і подолуття приснопоєм і благослови. І Богородицю, бо істину і сповідаю щитя величає. Помилуй нас, Боже, по велице, милости Твої, молим, ти се услыши і помилуй. О, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося у святішим вселенцям, архієреї, французькі папіримські, о блаженнішим патріарсі нашим святославі, о преосвященніших архієпископів і митрополитів, боголюбивих єпископів, і о всечеснішим отці нашій, гумені Іосафаті, о служащих і послуживших у святі обидва лисей, і у цих наших духовних, і все і во Христі, братії і наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Є ще молимся об у Бохоронім народі нашому, придержащих властих наші, осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся у предстоящих людях, уже у Тебе великі і багатої милості, затворящих на милостиню за все православне, як християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси тобі славу, восила, йому от сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Премудрості Чеснішою хоровим і славніше безселення, сирафи, безсіння, благословою, сушую, бороди, затяг величає Слава тобі, Христе, Боже, оповання наше, слава тобі, слава цю, ся, і Святому Духу, і нині прислани, і вікові помилуй, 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 Господи, помилуй, Господи, благослови. Помилуй, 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 Христос, істинний, Бог наш молитвами причистої Своєї Матері, силою чесною животворчого Христа, заступництвом святих славних і всехвальних апостолів, блажених преподобно мучеників Унівського, Леонтія, екзарха, і святих чудотворців і безсрібників Кира Івана, преподобного Отця нашого, Івана Боско, і всіх святих, помилуй, і спасе нас. Як благий і людинолюбний.